Це є особиста безпека, колективна безпека, інформаційна безпека і так далі. І от, вона має розглядатися в комплексі. Якщо у нас буде інформаційна безпека, ми там будемо запаролені, купа стояти всяких там, не знаю, нових суперкласних програм, що нас не можна взламати, але завжди є варіант прийти нам затиснути пальці в двері, і ми все розкажемо самі. От, для прикладу, буквально два випадки реальне життя. Моя колега, яка теж їздить, читає такі тренінги, працювала в одній компанії солідній, такій світовій. В них постійно відбувався злив інформації. Ну, конкуренти весь час там випереджають по крок-два попереду. Мають запустити рекламну кампанію, конкуренти запускають на тиждень схожу таку, там якісь фінансові зливи йдуть і так само. Запросили спеціалістів, провели аудит там безпеки мережі, комп'ютерів і так далі. Поставили нове обладнання, поставили нове програмне забезпечення. Ну все, ідеально. Взламати майже неможливо там. А все те саме відбувається. Конкурент знає ніби наперед і випереджає в дії. Всього-навсього, що вияснилося, прибиральниця в кінці кожного дня приходить прибирати, якісь папірці в смітник викинуті, якісь десь там лишені на столі. Ну вони ж не потрібні вже. Вона їх збирала і там додаткову плату 100 чи 200 доларів віддавала конкуренту. І в нас супербезпека наших інформаційних комп'ютерів, все. Але слабинка була от в цьому. Після того поставили в кожному робоче місце шухлядка під ключ, і всі папери потрібно було складати туди, закривати. Це вже принаймні, якщо хтось зламає, буде видно, що зломано. От. А всі важливі інформації, яку вже папери викинуть, просто обов'язок через шредер пропустити. Якщо прийде перевірка і побачиш, що в тебе якісь папери на робочому столі, коли тебе немає, лежать, це вже великий штраф. От ми були убезпечені, да, наша інформація в електронному вигляді на носіях, але ми забули про іншу складову, да, про складову таку побутову, що може легше, чим зламати нас, заплатити там $100 прибиральниці. Інший випадок теж одна компанія світова свої сервери, щоб було дешевше, надійніше, вивезли в маленьке містечко, поставили, купили будівлю, зробили, облаштували сервісну, поставили ці сервіси з інформацією, на якій збереглася інформація. Знову ж там купа програм, забезпечили, все, суперспеціалісти.
Все, інформацію з серверів скачати неможливо. Ну, але вони не врахували один момент, що не поцікавилися, як побудовані ці будівлі. Це старі будівлі, стіни ненадійні. В одну ніч приїхали просто там кілька мужиків, трактором виламали стіну, вивезли всі сервери. Все, тобто безпеку треба розглядати в комплексі. Бо будуть, якщо намагатимуться десь там поцупити інформацію, будуть шукати там, де слабше місце. Якщо легше буде там фізично до вас прийти там і виперти це, то будуть користуватися цим, бо це буде дешевше. Тому потрібно пам'ятати про різні аспекти безпеки. Так, сьогодні ми поговоримо про треба безпеку розглядати це як гігієну. Щоб не було карієса, ми там за правилами двічі, як мінімум, на добу чистимо зуби, користуємося там гумкою і так далі. Так і безпека. Якщо сьогодні немає загрози, то нам легше сьогодні там виконувати кілька елементарних правил і бути більш захищеним. Правило Парето, яке каже, 20% дії дає 80% результату. Якщо ми після сьогоднішнього тренінгу прийдемо і використаємо з почутого одне-два правила, ми вже станемо набагато безпечніше себе почувати. Далі це правила комунікації в нас в ГСЕ. Це я на цьому прикладі покажу те, що було звучало питання, як краще спілкуватися, листуватися, якими каналами там комунікації зідзвонюватись в мережі і так далі. Потім фізична безпека. Фізична безпека не наша особиста, а фізична безпека наших носіїв. Бо не обов'язково там знову ж запускати якісь трояни, програми на ноутбук, а достатньо, якщо ми його без нагляду десь в кафе лишимо на півгодини, відійдемо прийти собі на флешку завантажити все, що потрібно, або передивитися бази даних. Знову ж з викладу в Чернівцях читали тренінг і випадок одного з активістів, який слухав, він на виборах брав участь, так само от лишив він просто собі ноутбук, відійшов до вбиральні на 15-20 хвилин, а потім через півроку він тільки помітив, що в нього стоїть переадресація з його скриньки електронної на якусь невідому йому адресу. От потім він же, ну, той, хто робив цю переадресацію, трішки ступив, що поставив свій емейл, а не якийсь інший створив. Він по ньому просто зміг вичислити цю людину, дізнався, що це тоді, коли там він в штабі виходив, хтось, щоб отримати інформацію, просто поставив переадресацію. І не потрібно нічого взламувати. Достатньо фізична безпека, просто мати фізичний доступ до вашого носія інформації.
Захист даних, це, зокрема, і питання звучало про там Dropbox, про інші онлайн-сервери і так далі. Паролі, окремий блок, як їх створювати, які вони мають бути, скільки їх має бути. Правила поведінки в онлайн, що звучало від кількох вас, я думаю, що для всіх є актуальне. Ну і на кінець мобільними телефонами. От по цих блоках ми пройдемося швиденько. А перед цим ще інформаційна безпека – це не тільки викрадення, пошкодження інформації. Це для частини людей звичайний бізнес. Ось тут ця інформація надана Касперським і моніторинг був, як на нас заробляють. Для прикладу, тут видно, не знаю, вам видно, ні, зараз покажу. Злам там Skype $25 коштує. Троян засадить на ваш комп'ютер $3. Там. На ICQ зараз майже не користуються. Там аккаунти якісь в Фейсбуці зламати, це $5 і так далі. Не завжди потрібно розглядати, якщо в мене стоїть вірус, то він шкодить мені. Він може вам не шкодити, він може навіть вас не знімати ніякі кошти. Але потрібно розуміти, що цей вірус, який стоїть у вас на комп'ютері, він працює на якихось зловмисників. Вони завдяки ньому просто за допомогою вашого тоді комп'ютера розсилають спам, скажімо. Розсилати спам, ну, часто, не знаю, хто отримував хоч раз якісь листи по типу «Привіт, я дядя, твій дядя Джозеф, якийсь там в третьому коліні, лишив тобі спадок, прийшли $100 для оформлення документів і отримаєш там 100 тисяч чи 50 тисяч». Ну, відверто, хто на це повівся? Тут ніхто, да, там 20 чоловік не повелося, 100 чоловік не повелося. А тепер зрозумійте, якщо таку кількість листів відправлено там 10 мільйонів листів по всьому світу. Навіть якщо 1% відгукнеться, скинеться по $100, це вже солідна сума. Відправити з одного ноута там 10 мільйонів листів – це проблема, бо не кожна скринька, там обмеження з електронної скриньки і так далі. Але якщо в мене стоїть троян на ще тисячі комп'ютерів, які не шкодять їхнім власникам, але за допомогою них я просто розсилаю цей спам. І все. І люди так заробляють кошти. Він поставив програмку, спам розкинувся, поки він попив каву, повернувся, в нього вже солідна сума на рахунку, можна вже кілька місяців не працювати, відпочивати.
Щоб ми розуміли, от це принтскріни з форумів, які можна спокійно при бажанні знайти в мережі через Google. Продається все. Скани паспортів, електронний вигляд паспортів. Росія, Україна, там ціни різні. Від 1 долара там і так далі. Є 3 долари, є аськи, імейли, скайпи, до кого звертатися, хто цю інформацію з радістю надасть. От ціни вказані, скільки коштує там, ну, 3 бота, тобто 3 трояни, якщо у вас є, на трьох різних комп'ютерах, це там 300 доларів і так далі. Тут повно, я не буду на цьому акцентувати увагу, щоб ви розуміли, все в цінах з контактами вказано, повно там злам пароля Wi-Fi, там, ну, коштує якісь там 2 центи.
Біткоін.
Так. От, такої інформації, кейлогери, це які ламають паролі і так далі. Такої інформації повно, взлом скриньок електронних з цінами вказаними і так далі. Знову ж таки, то все можливо, якщо ми менш убезпечені. Потрібно пам'ятати, 100% безпеки немає ніякої. І так само немає її в мережі. Єдині два фактори, які для нас важливі і грають найважливішу роль, це час і витрачені ресурси. Бо якщо у вас інформація так доступна, то її навіть візьмуть, коли вона не дуже потрібна. Якщо інформація вже трішки захищена, то її подумають, чи варто витрачати час, якісь ресурси, на те навіть і там 20 центів витратити на те, щоб зламати ваш пароль, то задумається, потрібно чи не потрібно. Чим більша безпека, тим більше зловмиснику доведеться витратити там коштів і часу. Ще там 5-7 років тому, скажімо, в серверних, де зберігалась важлива інформація, там банки якісь всі, стояли пристрої такі над зовнішніми дисками, там, над серверами, які просто при натисканні кнопки, при небезпеці якісь, вони прострілювалися і все, відновити інформацію було неможливо. На сьогоднішній день там розвиток технологій пішов такий, що якщо ми зараз жорсткий диск візьмемо молотока і там зробимо з нього мотлох, можна відновити всю інформацію. Питання тільки в тому, що це треба там десятки мільйонів доларів витратити, кілька років і так далі. Але щоб розуміли, такі технології вже є. Зрозуміло, що в мене немає інформації, щоб на це витрачати там скільки часу і скільки коштів.
От. Але це показує приклад, що при бажанні можна зробити все. Так от, будуть там бити по тому, що є найслабше місце. Безпека – це завжди компроміс. Компроміс між зручністю, комфортом і між безпекою. Якщо ми хочемо підвищити рівень безпеки, нам доведеться там додаткові програми поставити, якісь паролі поставити, і кожен раз їх вводити при заходженні на комп'ютер і так далі. Це то менше і комфорт, але більша безпека. І тут потрібно дивитися, як ви готові поєднати, що ви готові віддати трішки свого комфорту, збільшити безпеку, чи навпаки, вам там комфорт важливіше, ніж безпека. Також часто доводиться чути, що ну, в мене ж нічого немає на ноутбуці, ні баз даних, ні я не журналіст, не пишу там якісь супер розкриваючі, там, компрометуючі матеріали. Мені немає що там ламати. Ну, хай взламують мене, хай заходять, в мене нічого немає. Але потрібно пам'ятати, що якщо немає у вас, але зламавши ваш аккаунт, там, поцупивши ваш телефон, це вже становить небезпеку для інших, для тих, з ким ви спілкуєтеся. Ну, наведу приклад по телефону. Вас викрали телефон, і з вашого телефону надіслали смс-ку якійсь людині, яка там про зустріч десь в парку в пізню годину вечора. Вона буде, довіряючи, що це бачить, що прийшла смс-ка від вас, вона вам довіряє і прийде в те місце, там, де її можуть чекати. Або там може прийти з вашої зломаної скриньки якась розсилка, там, да, і з вірусами і так далі. Або навіть фейкова інформація просто поширювати. Ви блогер-журналіст, вам від довіреного якогось імейла прийшла інформація, ви її не перевіряєте, бо постійно приходила правдива, ви її публікуєте, виявилося, да, через нього надіслали якийсь фейк, і вам уже потрібно буде це спростовувати. От, тому потрібно розуміти, що це не тільки ваша безпека, а й безпека того кола людей, з яким ви листуєтесь, спілкуєтесь і так далі. Ну і такий фактор – це як страх. Страх, що я почую якісь невідомі слова, там, програми, паролі, це все робити, я не зможу, я не справлюся. Насправді, якщо є бажання, то все можна освоїти. Можна звернутися до того завжди, хто більше в цьому знає, щоб він допоміг. От. Головне розуміння, навіщо нам це потрібно, і бажання то зробити. Йдемо далі.